Вітаю, аграрії! До вашої уваги сівалочка Mahes 2100 для невеликих господарств. Сівалочка без внесення мінеральних добрив, ширина захвату чистої її 2,10 метра. Ось така сівалочка зроблена з маркерною системою гідравлічною незалежною. Ще додатково можна встановити лапи для рихлення сліду. Сівалочка йде дискова, відповідно, дводисковий сошник. Можна встановити прикаточку. В принципі, на неї будемо ставити, тому що зазвичай ми всі сівалочки продаємо з прикаткою. Ось такий вигляд вона має. Відповідно, наша грібінка, зручна підніжка. Дуже зручна, до речі, можна собі підніматися. Великий об'ємний бак, дана сівалочка вона йде з наросткою. Телескопічний насіннопровід, косозуба катушечка. Як воно все взагалі працює, наприклад, для зернових та бобових культур ви просто відкриваєте її. От, якщо вам потрібно висіяти дрібні насіння, тоді просто відкриваєте маленьку задвижку. Отак все воно працює. Так, система у нас тут Vario, відповідно, варіаторний механізм. Зараз я вам покажу налаштування. Тут є табличка, відповідна для норми висіву, для налаштування. Варіатор у нас турецький. Все залишається так стандартно. Тобто ви шукаєте собі свою сівалку, робите відповідну кількість обертів колеса, висійний матеріал, ви зважуєте, потім множите на кількість гонів. Що таке гони? Гони — це кількість разів на 100 метрів, що треба проїхати, щоб засіяти гектар. Тиск визначається, точніше, у нас налаштування тиску пружини. Відповідно, у нас такі звичайні. Дві гайки ви собі підтягуєте і налаштовуєте тиск. Телескоп, нарощений бункер. Супер сівалочка для тракторів 30 кінських сил буде взагалі нормально. Якщо на 24, то краще менше брати. Ось такий загальний вигляд її.